Всім привіт! Робимо розпаковочку сьогодні ось таких трьох посилок. Одна велика, одна дуже велика і одна ось така малесенька. Що ж, давайте почнемо із ось цієї маленької. Так, запакована вона. Щось тут дуже маленьке і дуже легеньке. Це у нас фен акумуляторний. Девольтовський. Ось такий масічка малесенький. Дивіться, який він. Так, де він у нас відкривається? Якось все дуже запаковано. Я вам скажу так, це, в принципі, прям заклеєно все. Так. Якось. Чи він... Ні. Все просто заклеєно. Давайте спробуємо відкрити. Тому що нам ж треба його відкрити. Так. Так. Бачите? Все заклеєно, але нічого. Тут мали бути ще якісь насадочки, здається, в комплекті. Е, так, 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 тут у нас є е, дві насадки. Ось така, бачите, плоска і ось така насадка скребок. Типу, знаєте. Ну, прям така комплектація. Бідновата, я вам скажу. Е, сам фен, ну, моделька п'ятсот тридцять б. Е, ну, як вам сказати? Ну, таке собі. Made in Thailand, до речі. Давайте спробуємо його ввімкнути. І ось тут. Тут у нас пішов, пішло тепло. Елька. І є ось у нас H. Ашка. До речі, п'ятсот п'ятдесят і дев'ятсот дев'яносто градусів по Фаренгейту. Так, ну така штука, я вам скажу, специфічна. А я думаю, що то вона дуже буде, ну, побільше потік повітря, знаєте? А вона ось на таку відстань я нічого не відчуваю. Ось так. Дуже мені дивно. Ну, прям дуже він якось так кволо, слабенько гріє. Ну, я здивований. Я думав, що він, як звичайний фен, буде валити, коротше, нормально. Але, ну, не знаю. Можливо, щось з ним не те, а можливо, ну, він так, такий і є. <clears throat> Давайте розпакуємо цю посилку. Це якась, бачите, посилка така запакована. Дивно, синім таким. Ось цим немістовським якось. Можливо, це у нас було просто доставка. Це, запакована вона була, і її вже не перепаковували, знаєте? Дуже мені дивно. Що тут таке у нас? Якась коробка така дивна. Дивно та дивно. Немає ніяких розпізнавальних знаків якихось таких.
Я вам скажу. Так, з Америки. Е, все якось запаковано так. Прям не зрозуміло, де тут початок, де кінець. Якісь набори біт, напевно, чи що. Е, так. Ну, якесь дивне пакування, звичайно. Так. Тут потрібно з цим розібратись. Так. Самому цікаво, що тут може бути. Ага. Міст є, скотч, але чому воно запаковано в десять пакунків ось таких, що-то мені не зрозуміло. Тобто, знаєте, чи тут щось крихке, можливо. Е, а, дивіться, для чого коробку, ще одну коробку, звичайно. Так. Тобто коробок в коробках, ну прям дуже багато. Так. Ага, дивіться, що у нас тут є? Тут у нас оснастка, але прям запаковано якось дуже дивно. <clears throat> На мій погляд, прям дуже дивно. Так, тут картонки прям паперу багато різного. Так, давайте почнемо. У нас набір ось таких е, перових сверл від Diablo. Це у нас одне. Дивіться. Набір. Е, так, що-то не зрозумів, різних перехідників, подовжувачів. Е, одна четверта і одна друга. Тобто тут виходить дев'ятнадцять одиниць. Воно, я вам скажу, досить таки важке. Прям метал, бачите, різні всякі ось такі примочки. Думаю, згодиться. Так, чотирнадцять, чотирнадцять. Дивіться, ось такі набори сверл. Тут хвостовик тригранний, здається, у нас. Так, тригранний хвостовичок. сорок п'ять доларів їхня вартість. Пише, дивіться, маємо один, два, три, <clears throat> чотири, п'ять. Тобто п'ять ось таких наборів сверл. Так, наступне в нас ось такі штучки для е, продувки для пилососа, там, типу міні-насадки, перехідники, бачите? Е, якась фірма Multifit. Вони там такі якісь дорогі, я не знаю, чи вони того вартують. Ну, думаю, попробую, взяв. Так, і пильні диски Diablo. шість одна друга, шість одна друга, двадцять чотири, двадцять чотири зуба і шість одна друга, двадцять чотири зуба. По два диски, тобто шість дисків. Ну і більше нічого. Ось така велика коробка. Зараз вам трошки поближче ще все покажу. Прям запакували, позапаковували. Для чого? Сам не знаю для чого.
Так, ще раз давайте пройдемось. Ось такі диски покажу вам ближче. Це у нас є. Ось такі набори сверл. Девольтовські. Ось у нас тут п'ять цих. Ну, ці перехідники. Ну, таких, мені здається, я два набори замовляв, чомусь один приїхав. Дивно. А можливо, один. Ну, і ось такі перові сверла. Треба буде перевірити, чи все є, чи не все. Е, що ж, друзі, давайте ми розпакуємо ось цього велетня. Ось цю огроменну таку коробку. Поглянемо, що в нас тут є, чи в нас чогось тут немає. Так. От прям така здоровецька коробка. Тут, напевно, якась вежа. Так. Дивіться. Все вірно. Ми зараз ось тут виберемо. Дивіться, що у нас тут є. Тут все порозпадалось, звісно. Так закріплено якісно. Що це щось, щось не поламалось. А, звичайно, відламалась якась ось така штучка. Не знаю, де вона була. Вже бачу. Тут є кусочок пластику якогось відламаного. Можливо, на якомусь кріпленні. Скоріш за все. Так. Тільки не зрозуміло де. Ну, ладно, зараз ми е, будемо бачити. Так. Так, так, так. Дивіться, це у нас... Ну, могли ж закріпити по-нормальному, по суті. Ну, для чого? Так. Так, можливо, ось цією стороною. Так, дивіться. Ось така вежа. Так, девольтовська. А, тут я вже бачу, дивіться, ось тут відламався ось це кріплення, типу. Ну, щоб воно ось тут заштопорювалося. А, до речі, дивіться, ще одне кріплення поламане. Е, два. Напевно, і з однієї, і з другої сторони. Так. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас тут по комплектації. Так. А, ну дивіться, це ж тут просто ось ці штуки, вони ось тут були. Бачите? І вони поламались. Ось тут, бачите? Трошечки печально, звичайно, але давайте далі. Рухаємось далі. Тут у нас ось такий органайзер. <clears throat> Органайзер такий, ну, скажімо, серйозний. У нього ось така бокова рукоятка. <clears throat> Він такий високий, глибокий. Дуже, в принципі. Так, що у нас ось тут? Це у нас тут кріплення, тому у нас такий органайзер. Дивіться. Ну, прикольний, я вам скажу, прикольний. Він у нас не поламався. Все з ним, все з ним нормально, все чудово. Давайте, щодо з приводу ось цієї штуки. Тут у нас ось така ручка. Бачите? Ось така. Тут, звичайно, все туди-сюди. Так.
Тут просто у нас кейс, нічого особливого. Просто порожній такий кейс. А, у нас тут ще, дивіться, особливість яка. Так, ручка складається. І в нас ось тут ще є якийсь органайзер. Дивіться, бачите? Я ж думаю, чому воно все таке високе. Ось тут, бачите, ще можна щось тут поскладати. Ну, прикольний, прикольний, я вам скажу так. Це сугубо такі органайзери. Так, і наступне, це у нас ось така. Так, тут, бачите, ручка є ось така. Вона сюди так міцно ставиться для переноски. Так, дивіться, ось тут ми маємо ось таку штуку. Видно вам чи ні? Тобто, ось такий лоточок з'ємний. Ну і по об'єму досить таки нормально, ось так. Великий він такий. Тільки єдине, що кажу, не позакріплювали все нормально, бачите, америкоси, як відправляли. Воно в дорозі трішечки, бачите, поламалося. Ну все, це складається. Тепер на рахунок, дивіться, колеса у нас пластикові. Ну, варіант трішечки, звичайно, не так. Дивіться, ну, ручка тут все, я вам скажу, дуже, дуже таки класно зроблено. Ось, все натиснули, все, сюди поставили, все тут закріплено. Ну, що можу сказати? Досить таки непогана річ. Єдине, що кажу, бачите, ось воно там поламалося. Але, в принципі, нічого такого страшного, критичного. Але там кріплення, якби, тому якось воно так. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Коментар по бажанню, підтримайте. Можливо, комусь цікавий телеграм, додавайтесь. Ось, бачите? І тут воно вже, ну, не тримається. Ну, хоча тримається, але вже не так, тому що воно мало е, за ось це саме защолкуватись туди. Ну, якось так. Ось така, бачите, вежа. Невелика, не маленька, ну, з такого розміру. Не знаю, як на камеру передає, не передає. Ось так, бачите. Тут, в принципі, паспорт є, які вони є різновиди різні, е, там і так далі. Ну, тобто органайзер. Е, ось ця верхня штука у нас є. І, відповідно, ось такий візок. Ну, є ще інші модифікації. Все, всім добра, всім пока.